Ми б хотіли сьогодні в такій робочій групі поінформувати і поспілкуватися і визначити, як ми рухаємося далі по постанові по стипендійному забезпеченню. Оскільки ви знаєте, що зараз йде мова про прийняття бюджету наступного, нам необхідно визначитися, що буде відбуватися зі стипендіями. У нас відбувається дискусія і плідна робота з Міністерством фінансів, Міністерством соціальної політики. Міністерство освіти і науки підготувало проект постанови, тому що ми є суб'єктом внесення цієї постанови. Зрозуміло, що це є тільки проект, який ми будемо обговорювати. І для нас важлива ваша думка. Ми запросили і дуже дякуємо, що прийшов заступник міністра фінансів Сергій Михайлович. Ми дякуємо також, що у нас присутня заступниця міністра, перший заступник міністра соціальної політики. От, і ми зможемо відповідним чином почути реакцію цих міністерств. І так само ми запросили представників, які є активними в сфері обговорення питання реформи стипендійного забезпечення, тобто не збереження якогось просто статус-кво і якихось популістичних поглядів, а реального погляду на те, яким має бути справді стипендійне забезпечення, аби воно було мотивуючим, з одного боку, виконувало свою правильну функцію, але е, ми розуміємо, що консервувати ситуацію так, як вона є сьогодні, а саме, що стипендія є малою, низькою, і різниця між мінімальною стипендією того, хто дуже добре навчається, є мізерною, що не мотивує до такого навчання. І в зв'язку з тим ми, як Міністерство освіти і науки і суб'єкт внесення такої постанови, пропонуємо свою візію. Ми її будемо узгоджувати з центральними органами влади і хочемо почути також думки членів робочої групи. Дозвольте, я вам зараз коротенько цю візію представлю. Отже, в чому полягає наш підхід? По-перше, ось що є з фондом стипендій. У дві тисячі шістнадцятому році ось це був стипендійний фонд, соціальні стипендії це було нуль цілих чотири десятих мільярди, академічні три цілих сім десятих. В сімнадцятому році в загальному коштів на стипендії є більше, насправді, закладено, і ми дуже дякуємо Міністерству фінансів за це, але розподіл між соціальними і академічними стипендіями є такий, що ми вважаємо, що кількість коштів на академічні стипендії треба збільшувати. Міністерство фінансів в процесі дискусії з нами прийшло, пішло на зустріч, і зараз є, в принципі, рішення про те, що з соціальних стипендій на академічні буде перекинуто орієнтовно одну цілу чотири десятих мільярди гривень.
Ми насправді хотіли б, ми це зараз лише як побажання висловлюємо, що, щоб це було не одна ціла чотири десятих, а одна ціла сім десятих мільярдів гривень. Про це ми ще не досягали домовленості. Я поясню, чому саме ця цифра на триста мільйонів більша. Я поясню зараз далі по, по презентації. Отже, ось ми пропонуємо, щоб в другому читанні в бюджеті було так, щоб перенесли на академічні одну і сім. Поки що є домовленість про один і чотири. Далі. Які в нас пропозиції по розміру стипендій, які ми попередньо обговорювали з Міністерством фінансів? Попередньо. Збільшити мінімальну звичайну стипендію до тисячі ста гривень. При цьому соціальна стипендія пересічно, ми не можемо зараз сказати, бо Міністерство соціальної політики буде також давати нам свою реакцію по соціальних стипендіях, але ми вважаємо, що вона є, як і було, вона би мала бути менша, ніж академічна стипендія, тому що ти соціально отримуєш за статусом, якщо ти вчишся краще, отримуєш академічну, і вона має бути вища. Таким чином, тисячу орієнтовно гривень, соціальна стипендія, тисячу сто академічна. Далі, відмінник, відмінник, той, хто вчиться найкраще. Я зараз ще поясню, хто такий відмінник в, в новій концепції. Це тисяча шістсот гривень, це на рівні е, мінімальної заробітної плати. І е, так само є окрема підвищена стипендія для окремих спеціальностей, на яких важко навчатися і куди нам треба мотивувати кращих абітурієнтів. Це природничо-технічні спеціальності, природничі, математичні, інженерні, а також педагогічні, природничо-математичні. У нас сьогодні є проблеми з вчителями математики, фізики, хімії, біології, там важче навчатися і нам туди потрібні студенти. Відмінники за такими спеціальностями теж будуть мати підвищене, підвищену зарплату, ну, не зарплату, перепрошую, стипендію. Це, це дискусійна, ця, ця цифра дві тисячі тридцять шість, я не можу пояснити, Світлана Василівна, ви її брали по коефіцієнтах, по...
Ну, вона е, по однаковому принципу, вони йдуть одним коефіцієнтом від е, о- ординарної, ну, академічної, звичайно.
А, від, від звичайної. Тобто це домножено на коефіцієнт. Ось така історія по третьому, четвертому рівні акредитації. Як ми далі йшли по першому, другому рівню акредитації по професійно-технічній освіті? Ми взяли співвідношення, яке сьогодні є чинне, між третім, четвертим рівнем акредитації стипендій і першим, другим рівнем акредитації і П Т Н З. І зберегли це співвідношення, виходячи з мінімальних академічних стипендій відповідних типів навчальних закладів. Виходить, що тоді? Прошу показати у порівнянні.
Перший, другий рівень акредитації, як бачите, ось на такі відсотки позбільшувався практично так, як це в тому співвідношенні, яке у третьому, четвертому рівні акредитації. Тут, ясно, менші стипендії, як і було раніше, але є чітке співвідношення, зберігається. Так само професійно-технічна освіта, прошу показати, тут ось такі стипендії, знову відсотки збільшення зберігаються. Мінімальна плюс тридцять три, відмінник плюс сімдесят два. Тепер е, наступне. Чому ми просимо один і сім? Якщо порахувати, е, значить, є два підходи. Зберегти ту стипендію, яка є зараз, вісімсот гривень, тобто ті розміри стипендії, які є зараз, і тоді в нас охоплення стипендіями буде дві третіх. Це один підхід, тобто розмазати весь цей ресурс. Є другий підхід – мотивувати найкращих і тих, хто найбільше потребують. І тому в нас є соціальні стипендії для тих, хто найбільше потребують, і академічні для мотивації. Якщо ми зробимо ось такий підвищений розмір стипендій, які реально мотивують, то ми, в нас буде п'ятдесят відсотків студентів орієнтовно разом соціальних і академічних отримувати збільшені справді стипендії. Тобто половина студентів, які будуть навчатись на бюджеті, будуть отримувати стипендії, але в тому випадку, якщо буде один і сім передано. Ось такі, якби є головні показники цього. Але що ще є надзвичайно важливе? Я хочу показати наступний слайд. Ще через один, ще через один. Це кому надається стипендії. Сьогодні стипендії надаються тому, хто має середній бал чотири. І при цьому, і, і при цьому може мати навіть ще одну трійку. В результаті в нас величезна кількість людей підтягують цей бал чотири. Відбуваються різноманітні там зловживання на сесіях, всі працюють під цю е, оцінку. І є ситуації такі, коли на філософському факультеті, я не хочу в жодному разі образити <laughs> тут присутніх філософів, але на філософському факультеті університету можуть отримувати дев'яносто відсотків бюджетників стипендію, а на, наприклад, фізматі, так, на, фіз-, на фізичному факультеті будуть отримувати тридцять відсотків стипендію. Тобто там, де вчитися важче, вони ще, крім того, репресовані стипендіями. Тому ми пропонуємо цілком інший підхід. Ми, під, ми пропонуємо рейтинговий підхід при наданні стипендій. А саме, Є критерії, які затверджує для надання стипендії, для цього, для побудови рейтингу, затверджує вчена рада за погодженням з органами студентського самоврядування. Вони погоджують цей, цей перелік критеріїв. дев'яносто відсотків в цьому критерію, ми можемо обговорювати інше співвідношення, але на нашу думку правильно буде, якщо дев'яносто відсотків в цьому критерію важить оцінка, успішність навчальна, а десять відсотків важить інші показники, наприклад, кількість публікацій, участь в наукових конференціях, спортивні досягнення. Кожен вищий навчальний заклад має свої пріоритети діяльності, за якими може визначити ці критерії. І тоді виходить так, якщо багато людей отримало, отримало четвірку, ви маєте додаткові дескриптори для відрізнення кращих з тою самою оцінкою. І тоді в цьому рейтингу сорок п'ять відсотків студентів отримує стипендію, сорок п'ять відсотків перших, сорок три сорок п'ять, тому що решту до п'ятдесяти це будуть діти, які мають соціальні стипендії. Так, е, наступне. Як ми, як ми пропонуємо е, перейти у цей перехідний період? Тому що в нас є частина вищих навчальних закладів, які роблять сесію зимову в грудні, а є частина, які роблять в січні. Підхід є такий. Якщо сесія в грудні, то за результатами цієї сесії в січні стипендія за новими правилами. По критеріях, по критеріях, по рейтингу. Якщо сесія в січні, то, то, то тоді нова стипендія буде вже аж в лютому за новими критеріями, а в січні стипендія за старими правилами. Тобто нам важливо, щоб результати нової сесії вже працювали за новими правилами. Не може бути, щоб нові правила клалися на стару стипендію, тобто ну, на, на стару сесію, або ж навпаки. Тому е, це, це наш підхід. З приводу категорій, це для Міністерства соціальної політики, що ми зробили? Будь ласка, принаймні те, що є пропоновано в проєкті цієї постанови. Ми взяли ті, ті категорії відповідно до чинного законодавства. Ми нічого не придумували нового, а зробили скан всього чинного законодавства так, як нараховувалася соціальна стипендія, і виписали весь цей перелік. От. Презентацію завершено. Будь ласка, я е, запрошую ставити питання, е, зауваги і пропозиції. Прошу.
Як звати?
Міністерство соціальної політики в цілому
Як звати ваших колег?
Ольга Петрівна.
підтримує запропоновану, запропоновані зміни, але ми хочемо дещо заглибитись в цю тему, і є два таких питання, які необхідно додатково обговорити.
Прізвище. Прізвище.
Перше, ми вважаємо, що необхідно узгодити цей новий порядок з законопроектом п'ятдесят один тридцять, його...
Можете трошки мікрофон відсунути?
А,
Тут нас небагато, тому можна користуватись. Тут хороша акустика в цій залі, не обов'язково так.
так. Законопроектом п'ятдесят один тридцять, який був поданий урядом, в тому числі вирішується завдання щодо упорядкування системи соціальних стипендій. Що тут вимальовується? Перше, що серед тих сьогодні категорій, які отримують соціальні стипендії згідно діючого порядку, є ті категорії, які, яким це надано право законами, законами України, а є ті, які от там якось історично вони, значить, передбачені порядком.
Поверніть категорії.
І крім того, наша мета інтегрувати оцю підтримку, це все-таки соціальна підтримка з тією системою соціального захисту для цих категорій громадян, яка вже існує. Про що я, о, о, йде мова? Ну, наприклад, діти-інваліди, вони всі мають соціальну допомогу чи пенсію. Діти-шахтарі також. А, наприклад, чорнобильці ні. Не, не всі е, ці е, дітки мають якийсь дохід. Тобто, е, умовно можна поділити всі ці категорії на тих, що вже мають певний дохід через систему соціального захисту, і ті, які не мають цієї підтримки і дійсно потребують певної е, виплати. Е, Ми згодні з тим, що має бути диференціація з академічною стипендією, але, на нашу думку, вона досить слабка. І так само, щоб не вийшло дискримінації, що ти все рівно матимеш право на соціальну стипендію, то, може, ти в ці сорок п'ять і не, не потрапиш. Ми вважаємо, що вона має бути трошечки більш диференційована з академічною.
Тобто, що ви, що ви пропонуєте? Збільшити академічну?
Ну, е, можливо, збільшити академічну, можливо, зменшити соціальну, але е, диференціація має бути, це в залежності від тих наявного ресурсу, який є. І це перше.
Ну, зменшити соціальну від тисячі гривень, це вже, ну, якщо людина отримує тільки цю соціальну стипендію.
Я, ми, ми не можемо виступати за зменшення, звичайно, але ми говоримо про те, щоб ці люди не були дискриміновані. Ти маєш право на соціальну стипендію гарантовано, тому, ну, вибач, ну, на академічну потрапить хтось інший. Тому що, ну, це, це, я, це я до того фонду, який, наприклад, ви навели приклад, що сьогодні є маленькі викривлення під час складання сесій, так само вони можуть виникнути, коли ця різниця буде всього складати сто гривень.
Якщо вони потраплять у рейтинг, та...
Щоб ці діти не були отримувачі соціальних стипендій постійно.
Сьогодні соці... Я хочу звернути увагу, що сьогодні соціальні стипендії вищі, ніж академічні стипендії.
Ну, це неправильно, це ж ми намагаємося виправити.
Сьогодні вони вищі. Ми й так, ми й так зробили таким чином, що вони зараз нижчі, ніж академічні.
Ми б хотіли, щоб і ці діти, які мають право на соціальну стипендію, мали велику мотивацію вчитися добре, краще і, незважаючи на те, що, можливо, інколи таким дітям і складніше, якщо це дитина з інвалідністю, але щоб вона так само мала нарівні з іншими мотивацію отримати академічну стипендію.
Власне.
Ну, це треба думати. Крім того, що передбачається, що соціальні стипендії будуть виплачуватись з першого вересня наступного року через органи соціального захисту населення. Це якраз пов'язано з тим, що ми маємо інтегрувати підтримку цих категорій дітей з системою соціального захисту. І тут так само ми проведемо таку ще додаткову ревізію, які доходи мають ці діти. І законопроект п'ятдесят один тридцять говорить, що гарантовану стипендію мають лише діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, незалежно від успішності. Тобто саме тільки ця категорія має право і на академічну стипендію, і на соціальну, оскільки а, в цих дітей немає батьків і немає додаткового доходу. Інші категорії громадян, е, студентів матимуть вибір або соціальна, або академічна стипендія. Але це не поширюватиметься на дітей-сиріт. Це ідея законопроекту п'ятдесят один тридцять. І також ми просимо її врахувати. А, є категорії а, серед діючих, які отримують соціальні стипендії, ті, які отримують соціальний захист через інші соціальні програми. Це, наприклад, діти з малозабезпечених сімей. Це досить вузька категорія, цим сім'ям виплачується допомога і немає потреби цим дітям виплачувати якийсь окремий вид соціальної стипендії, тому що ми всі розуміємо, що це, ну, не дуже важко. Це треба ходити, звертатись, оформлювати цю стипендію. А м, найбільш раціональним способом буде забезпечити посилення підтримки через а, родину. От вони сьогодні отримують ці виплати, і ми врахуємо а, потребу в тому, що є студенти і необхідна більша підтримка. А залишити соціальні стипендії тільки тим категоріям, яким передбачено законом.